Можливі мирні переговори у Туреччині – тема обговорення і для топ-дипломатів, і для самого президента США Дональда Трампа. Він уже сьогодні вилетів у велике турне, у розкладі якого, тим не менше, немає відвідання Стамбулу. У Вашингтоні за подіями стежить наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Від нього дізнаємося усі подробиці.
США зацікавлені у тому, аби турецькі переговори відбулись. І хоча не беруть безпосередньої участі у підготовці, тримають руку на пульсі. Держсекретар Рубіо зізвонювався із главою турецького МЗС Фіданом, тому станом на зараз все виглядає так, що турецький раунд таки має відбутися, оскільки навіть Ердоган у зверненні до депутатів сказав досить чітко: ми висловили готовність внести свій внесок в організацію переговорів, повідомили, що будемо раді прийняти їх у себе, ну і розраховуємо на успіх. Але попри всі заголовки у пресі, станом на сьогодні виглядає вкрай малоймовірно, що до Туреччини у четвер міг би прилетіти Дональд Трамп. Поясню чому. Президент вилетів у своє довге турне. Я отримав у Білому домі його робочий розклад лише о 9:45 вівторка за місцевим часом його прибуття до столиці Саудівської Аравії. Багато зустрічей, зокрема участь в інвестиційному форумі, далі за розкладом виліт до Катару, далі до Об'єднаних Арабських Еміратів. Тому має статися щось, зовсім вже надзвичайне, щоб президент змінив свій маршрут. Більше того, я перед ефіром перевірив із відставним спеціальним помічником президента США, і за його словами, проти екстрених змін заздалегідь погодженого графіка завжди виступає Secret Service – Державна служба охорони, яка відповідає за життя і безпеку перших осіб. За безпековими протоколами закордонний візит глави держави готується щонайменше від 5 до 7 днів. Завжди виїжджає передова група, яка готує заходи безпеки разом із місцевими спецслужбами. Ну, тобто, з точки зору тих правил і традицій, які є у Білому домі, так не робиться. Зрозуміло, що Трамп є Трамп, він емоційний, часто ухвалює рішення, керуючись настроєм, а не логікою, але єдиний варіант, коли графік турне могли би змінити, це якщо до Туреччини прилетів би не тільки президент Зеленський, а він кілька разів підтверджував, що готує цей візит, але й Путін, тобто це були би переговори на вищому рівні. Але поки тут, звісно, немає 100% гарантій, бо все дуже швидко останнім часом змінюється, але поки про це не йдеться. Ну і взагалі, велика політика не робиться поспіхом, і це урок для Трампа, якому властиво багато що спрощувати. Про це не говорили на камеру, але коли ідея відвідати Саудівську Аравію з візитом тільки виникла, а було це ще у березні, то частина його команди прораховувала варіант організувати у Ріяді не тільки візит, але і саміт із Путіном. Але була принципова умова, для цього потрібно було перемир'я в Україні. Трампу треба було показати і виборцям, і світу, що його переговорний стиль дає результати. Із призупиненням вогню Росія весь цей час відверто затягувала, тому станом на зараз центр уваги все ж до столиці не саудівської, а турецької і до рішень, які можуть ухвалити за посередництва вже не Трампа, а Ердогана.
Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.